Я хочу сьогодні представити нашого спікера. Це місто Кременець, це Тетяна Бойко, жінка, котра є офлайн-онлайн підприємець, це є дуже активний партнер нашої команди. По життю з чоловіком вони займаються фермерством. І паралельно з цією нелегкою роботою, бо це дуже нелегка робота, Таня ще співпрацює з нашою компанією. Дуже хороший організатор, вона позитивна дуже людина і, скажімо, задає тон завжди в нашій команді. І я точно знаю, що коли вона читає бізнес-план, ми всі чекаємо. Прошу, я передаю Тані Бойко мікрофон.
Доброго вечора усім. Дуже рада, я хочу подякувати, що сьогодні мені доручили провести цю презентацію. На нашому слайді, на нашому запрошенні, який гарний напис. Якщо вас цікавить нерухомість і пасивний дохід, то це ваш шанс. І от задумайтеся над тим, тому що я прочитала сьогодні і дійсно це є шанс. В першу чергу це шанс для мене, котрий я використала і я не минула. І це є і може бути шансом для вас. Шансом покращити своє життя, скажімо, фінансове становище і не тільки фінансове становище, тому що в цій компанії можна багато що для себе взяти і просто можна змінити. Саме основне, що якщо ви сьогодні тут, то я думаю, що вам цікаво, вам цікаво, що це за можливість, що це за ідея і що тут можна з цього мати. Звичайно, будь-яку справу ми розпочинаємо для того, щоб мати дохід. І я сьогодні буду говорити з такої, знаєте, позиції підприємця, тому що це є підприємництво, це є бізнес, і ми будемо вам пропонувати відкрити свою власну справу. Не просто роботу, ми дуже часто розповідаємо про цю роботу, ми розповідаємо, як тут працювати, але насправді це є ваша власна справа, буде ваша власна справа, якщо ви її приймете, і ваш власний бізнес. Коли мені запропонували цю можливість, я дуже дякую, що зуміли до мене достукатися, тому що ми пропонуємо багатьом людям, але ми маємо розуміти, що ми маємо так показати цю ідею, щоб людина дійсно зрозуміла і дійсно захотіла вникнути в цю суть, тому що тут дуже важливо бути і дуже, дуже цікаво. Компанія наша є американська, і це дуже цікавий проект, це є комерційна компанія. Я ще повернуся до того, що я на даний час є підприємець, і я ще працюю в продуктовій компанії. Ну, на цю компанію я звернула увагу більше, як на продуктову, скажу вам зразу, чесно, що Це є велика перевага над продуктовими компаніями, тому що ми тут пропонуємо вам і одночасно, ну, і відповідно мені запропонували заробити гроші. І відразу. Тільки прийшовши в цю компанію, треба розібратися. Коли ви вникнете в цю суть, ви можете заробляти вже на другий і на третій день. І е, знаєте, чому так цікаво? Тому що це є інтернет-проект, а ми всі розуміємо, що зараз ми дуже багато часу проводимо в інтернеті, і не просто там підглядаючи, а ми свідомо шукаємо, якщо нам вискочить якась реклама, що пропонуємо дохід чи заробіток, ми краєм ока підглядаємо, що ж пропонують. Але знаєте, звичайно, що можна і попасти кудись, тому що дуже багато є цих інтернет-проєктів, і котрі є, скажу вам, нещирі і нечесні. Тому дуже важливо попасти в команду, попасти в команду і до людей, котрих ви знаєте, котрим ви довіряєте, і котрі, звичайно, допоможуть вам на початках в цьому більше розібратися. Наша компанія розвиває два напрямки бізнесу. Це нерухомість на Північному Кіпрі і все, що з нею пов'язано, і інтернет-бізнес. Чому ж на Північному Кіпрі? Тому що це є регіон, де у Європі найдешевша нерухомість. Це поки що. Ми всі знаємо, що ціни ростуть і там ціни будуть рости, тому тут на Північному Кіпрі дуже доступні ціни, якщо би ми хотіли собі щось придбати. Звичайно, є люди, котрі цілеспрямовано поїхали собі на Північний Кіпр, вже багато хто про цей регіон знає, про цей острів, і ми бачили відео перед нашою презентацією. Можна поїхати просто купити собі там квартиру і здавати в оренду. Або час від часу приїжджати і відпочивати. Там є Середземне море, там є суперовий клімат, там є екологічний клімат, і ми можемо там просто проводити собі час. Ну, знаєте, зараз в нас в Україні є дуже непростий час, не просто непростий, а в нас в Україні є зараз дуже важкий час. І, звичайно, що ми не зможемо поїхати просто, ну, можливо, хтось і зможе, але я так з позиції від себе, щоб просто поїхати відпочивати там, я зараз собі цього дозволити не можу. Але ось познайомившись з цією компанією, я зрозуміла, що тут можна запропонувати людям і показати ідею заробляння грошей. І, відповідно, в майбутнім і купити собі нерухомість. Я дуже хочу нерухомість на Північному Кіпрі. Я собі поставила ціль, чітку ціль, що я там її придбаю. Тобто по програмах, котрі я вам зараз покажу, ми можемо це придбати. І це може зробити будь-яка людина. Знаєте, на замовлення Гарвардського університету для нашої компанії були створені програми. І більш унікальнішого нічого я не зустрічала. Тому що ці програми дають змогу заробляти кошти і дійсно заробити нерухомість. Компанія наша є легальна, компанія є дуже серйозна. Я попрошу дуже серйозно віднестися до, не просто до компанії, а до інформації цієї, яку я зараз розкажу. А можливо, і люди, котрі вас запросили, вже вам надавали цю інформацію. Це є дуже відповідально, це є дуже серйозна компанія, котра дає нам змогу заробляти гроші. На екрані ви бачите сертифікат з червоною печаткою. Це, власне, є легалізація нашої компанії. На даний час це є сто шістдесят три країни світу, де ось таким сертифікатом і такою печаткою апостиль компанія має можливість працювати в цих країнах світу. Інтернет-бізнес компанією, що я хочу ще наголосити, що тут ми заробляємо кошти в доларах. От, власне, для мене це було дуже великим таким, знаєте, стимулом, що я почала вникати, цікавитись цим. Тому що всі ми розуміємо, що долари і в Європі, і в Україні це є, відповідно, та валюта, на котру ми трішки маємо надію більшу, і от ми можемо тут заробляти гроші. І дивіться, ми тут можемо заробляти гроші багаторазово, тобто багаторазові виплати по цих програмах. Я зараз швиденько до програм підійду, але щоб ви собі розуміли, що ми заходимо в компанію і переводимо, скажімо, наш сертифікат купуємо за долари і заробляємо також долари. А виводимо вже собі на картку в гривнях, хто собі як бажає, хоча й можна і у валюті, є валютні картки. <clears throat> Гарвардський університет розробив для нашої компанії програми. І ми працюємо тут вже на протязі року. Ми для себе вибрали такий шлях. Тут насправді в компанії ще є, ще є декілька програм, але ми рухаємося по житлових програмах, так як йде мова про нерухомість, про наш продукт, еліт-продукт, і ми маємо житлові програми. Я почну з самої верхньої, отут, де дохід сто двадцять вісім тисяч доларів, тому що, знаєте, я сказала, що будемо говорити з позиції, що це є бізнес, це є серйозний бізнес, і в бізнесі ми маємо заробляти гроші. І подивіться, сто двадцять вісім тисяч доларів. Тут абсолютно реально заробити. Компанія є на ринку, я ще не сказала, що вона є дванадцять років. І коли компанія відкрилася, тобто створила для компанії, Гарвардський університет створив ці програми, вони створили сертифікат за вісім тисяч доларів. Тобто людина, придбавши собі цей сертифікат, могла прийти в компанію і працювати. Звичайно, коли люди, люди приходили за, таку, ну, за, за такими сертифікатами, вони швидше заробляли оцей кінцевий, кінцеву суму, швидше це все рухалось, але це було трішки в кращі часи, ніж ми зараз живемо. Пізніше компанія створила програму за дві тисячі доларів ес ем те Soft.
Це вже трошечки менший вхід, а я думаю, що кожен з вас розуміє, що ми в першу чергу запитуємо, а що для цього треба, щоб прийти в цю компанію? Так, в цю компанію прийти потрібно купити сертифікат або бізнес-місце. Зараз я до того повернуся. Звичайно, у нас є умови, умови, по котрих ми працюємо, і виконавши ці умови, ми отримаємо ці е, гроші, але спочатку я вас познайомлю з цим, як ми можемо сюди попасти. І ось коли сертифікат дві тисячі доларів став коштувати, відповідно, це вже трошки більше люди могли заходити. Ну, пізніше компанія ще зробила вхід за тисячу доларів. А на сьогоднішній день є дуже актуальна програма Евробіт, оця в самому низу, де вхід сто сімдесят доларів, тому що для, особливо для України дуже важливо, що це є доступна сума, це є лояльна сума. Хоча, якщо ми говоримо з підприємцями, знаєте, в мене були такі зустрічі, що були такі дивні питання, невже з такої суми можна бізнес розпочати? Звичайно, можна. Прийшовши в компанію за сто сімдесят доларів, зареєструвавшись, до речі, реєстрація в нас є безкоштовна, а потім ми вже маємо собі, ми зареєструвалися і маємо змогу вибрати програму. Тобто тут є вибір. Ви можете зайти на сто сімдесят, а можете зайти на тисячу доларів. І можна одночасно зайти в дві програми. Одна від одної незалежна, і ми можемо працювати одночасно в двох програмах. Відповідно, я говорю це зі своєї сторони, тому що пропонуючи підприємцям, хоча ми це пропонуємо усім людям, усіх, котрі хочуть покращити своє фінансове, в першу чергу, становище, ми можемо запрошувати людей і на тисячу доларів, і на сто сімдесят. Але ми повинні бути і в цій, і в цій програмі. Значить, дивіться, почнемо з цієї програми Евробіт, де вхід сто сімдесят доларів. Тут ми можемо заробляти триста доларів, тисячу доларів і шість доларів. Ну, шість доларів – це такі мотиваційні за те, що ми запросили сюди людину. Тобто компанія нам тако, такою невеличкою подякою, що дійсно ми запросили людину, і людина тут має змогу працювати. Я, коли проводжу зустрічі, коли надаю інформацію один на один е, людям, я, знаєте, люблю говорити, що я працюю в такій компанії, де ми надаємо робочі місця. Насправді ми приводимо людину, де людина може реалізуватися і досягти дуже хороших результатів в фінансовому плані. І ось програма ця передбачає що? Тобто це вже йде мова за умови, умови компанії, привести дві людини. Хоча й це, знаєте, <laughs> дуже смішно, дві людини, аж дві людини. В будь-якій справі, в будь-якому бізнесі нам потрібні люди. Чи це є магазин, чи це є будь-який інший вид діяльності, всюди потрібні люди. І так само тут потрібні люди.
І умова, привівши дві людини, ви отримуєте триста доларів. Ця програма Евробіт, вона, я говорила, матричний маркетинг, інтернет-бізнес, вона має дві, дві матриці, два столи. Відповідно, в першому столі ми заробляємо триста доларів, а в другому тисячу. Я не буду зараз дуже вникати в самі матриці, в самі, в самий рух по цих матрицях, тому що це вже індивідуально. Ці люди, котрі вас запросили, ми можемо організувати індивідуальну зустріч і більш доступно вам пояснити. Але дивіться, яка можливість є за рахунок цієї антикризової програми, що заробивши тисячу доларів в Євробіті, ми вже можемо зайти в слідуючу програму за тисячу доларів. Тут, де програма за тисячу доларів заробляється чотири тисячі доларів, і це дає нам змогу знову ж таки перейти в програму за дві тисячі доларів, де заробляється вісім тисяч доларів. Наша компанія дає оці нам програми, і, знаєте, вони тут є бонусно накопичувальні. Що це означає? Це означає, що бонуси ми виводимо собі на карточку, а накопичення ми можемо переводити з програми в програму. І ми можемо працювати одночасно, виводити гроші, як ми кажемо, на хліб з маслом, і інші гроші переводити в програму, де сертифікат коштує дорожче, і ми заробляємо більші гроші. Я сьогодні хочу зробити акцент на, ще на одній програмі, котра називається «Автоплюс». Це є унікальна програма. Я зайшла сюди на сто сімдесят доларів, пробувши тут рік, звичайно, я розбиралася, але нещодавно я зрозуміла, що зайти в програму «Автоплюс» це, можливо, був би навіть правильніший вибір для мене, як зайти в антикризову програму. Але я, відповідно, запрошую різних людей. І хтось може зайти за вісімсот доларів, а хтось не може. І тому важливо ще бути в програмі «Автоплюс», тому що це є дуже швидка програма. Ця програма дає змогу заробити чотирнадцять, чотирнадцять тисяч, чотирнадцять чотириста тисяч доларів. Це вивести на карточку. Але я зараз поставлю вам слайд, але це, знаєте, чому так я хочу розказати дуже про цю програму. Як тільки ви заходите за вісімсот доларів і запрошуєте людей, дві людини, тут обов'язкова умова запросити дві людини, ваші люди запрошують своїх дві людини, і коли закривається матриця, ви, ви, скажімо, зразу на першому кроці ви тих вісімсот доларів повертаєте. Заробивши три тисячі двісті, ми дві тисячі чотириста переводимо в другий стіл, і так іде рух наш до нашої кінцевої виплати, котру я говорила, чотирнадцять чотириста. Ну, в нас тут ще є такі реінвести. Це дуже цікаво, тому що це дає нам змогу багаторазово заробляти гроші.
Але це вже е, треба вникнути, розібратися, і тоді ми вже зможемо більш конкретніше поговорити про ці реінвести. Але що би я вам радила? Я би вам радила розібратися, ну, звичайно, зареєструватися можна, не можна, а потрібно, так як реєстрація в нас є безкоштовна, і ви на нашому основному сайті можете почитати про усі програми і вибрати для себе найкращу, по котрій би ви хотіли працювати. Ви тоді зможете <clears throat> більше на наших навчаннях і на наших бізнес-зустрічах почути більш таку вже детальнішу інформацію, котра допоможе вам розібратися, і ви зрозумієте, як тут працювати і як тут рухатися з програми в програму. Я покажу вам сертифікат. Це сертифікат, котрий є в житловій програмі, це є мого спонсора. Звичайно, і я маю такий сертифікат, але цей сертифікат має юридичну силу. Ми часом не задумуємося, що ми заробляємо гроші, але ще є, скажімо, в світі от таке, як цінні папери. І оцей сертифікат я відношу дуже до цінних паперів, тому що він має юридичну силу, і його можна продати, подарувати, передати у спадок. І коли ви вже дійдете, скажімо, до фінальної, навіть не до фінальної виплати, а поїдете на Північний Кіпр і будете собі вибирати там нерухомість, то цей сертифікат можна використати як знижку на покупку нерухомості. О, і це дуже важливо. О, тому що, от, власне, ми прийшли в компанію, ми маємо сертифікати, ми розуміємо, ми працюємо дуже серйозною компанією, котра має ось таку е, захищеність навіть. В першу чергу ми приходимо, так, і ми е, думаємо, а що ж ми можемо тут заробити? І ось е, я зроблю акцент на те, що як тільки ви запросите дві людини, ви одразу маєте триста доларів, і якщо це перевести для нас, українців, в гривні, це і дуже хороші гроші. Не знаю, чи на роботі ми змогли би такі гроші заробляти, але тут дуже важливо, що ми це отримуємо не в кінці місяця. Ми можемо привести людей в один день, на протязі двох днів і одразу отримати ці гроші і вивести їх на карточку. Тобто тут немає таких місячних доходів, що ми раз у місяць отримуємо. Тільки ми виконали умову компанії, зразу ми можемо ці кошти вивести і ними користуватися. Для мене це, знаєте, для мене це є зараз як альтернатива, тому що дуже багато людей шукають роботу, і якщо людина сюди приходить, то я розумію, що реально тут людина заробить гроші. Тому що, працюючи в інших компаніях, треба робити дуже набагато більше роботи, як тут.
І, звичайно, отримуємо дохід в кінці місяця. А тут ми маємо дуже великі переваги. Тут є дуже великі плюси цієї компанії. І якщо ви будете розуміти, ви зможете тут працювати і запрошувати своїх знайомих, котрі зможуть працювати і заробляти гроші, це буде дуже добре. Але ще основне, що ви запрошуєте людей в готову команду. У нас є дуже велика команда, котра на протязі року дуже гарно себе, скажімо, просто зарекомендувала, а дуже багато вже є зроблено. І дуже багато наших партнерів є вже у різних програмах, і в житловій також. І в Автоплюсі в нас є дуже багато. І от в нас був такий успішний місяць вересень, де в нас п'ять чоловік заробили оцю кінцеву виплату чотирнадцять чотириста. І це дуже важливо, тому що в нас в Україні є жінка, котра працює вже, ну, трішки більше, як ми. Ми є тут, я особисто і мої партнери, ми тут рік, трішки більше, як рік, а ця жінка є шість років в компанії. У неї навчатися, і не просто навчатися, а вона має оцю нерухомість на Північному Кіпрі. І це дуже важливо, що ми з нею працюємо, вона нам допомагає, направляє нас. Прийшовши в компанію, звичайно, цікаво, а хто ж заробив вже ту кінцеву виплату? Я коли познайомилася з цією жінкою, знаєте, я <laughs> не вірила, що дійсно така дуже проста і скромна жінка заробила чотири рази оцю кінцеву е, виплату. Вона має дві нерухомості на Північному Кіпрі, а два рази вивела собі коштами на карту. Особисто я теж виводила гроші. Знаєте, перше питання в мене було, чи дійсно можна ці гроші вивести? Так, можна. І я дуже дякую цим людям, котрі тут в нас є і проводять супровід, супровід, допомагають, як завести кошти на ці сертифікати, як вивести кошти. Ви, якщо приходите сюди, ви не одні. Це дуже важливо, тому що в будь-якому бізнесі немає у вас такої підтримки, такої команди, як маємо ми відразу. Тут ніхто не має ні від кого процентів, ні верхні від нижніх, ніхто не, тобто не маємо ми відрахувань. А так як в кожному бізнесі тут потрібна динаміка. І якщо ми більше людей сюди будемо запрошувати, то відповідно і буде швидше, швидше цей поділ матриць. Чим більше людей ми запросимо, тим буде краще. Це буде краще і для нас, і це буде краще для людей, тому що люди будуть мати змогу тут заробляти.